Нелегальні забави та наркотичний гастролер. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи, двадцять друге березня. Комусь не довезли. З відділення нової пошти у Соборному районі Дніпра вкрали дороговартісну посилку. Відомо, що під час розвантаження невідомий перехожий схопив коробку та втік. Вартість вмісту коробки оцінюють в тринадцять тисяч гривень. На щастя, події зафільмувала камера спостереження, тому правоохоронці швидко отримали прикмети зловмисника. Того ж дня ввечері патрульні поліцейські затримали на бульварі Слави схожого чоловіка. У ньому співробітник нової пошти впізнав грабіжника. сорокашестирічного зловмисника доставили до відділення поліції, тривають слідчі дії. Піднажав та перевернув «Газель». У Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького сьогодні опівдні сталося масштабне Д Т П із двома вантажівками. Як бачимо на відео з камер ситуаційного центру міста, фура ДАФ та вантажівка «Газель» рухались проспектом у бік вулиці Кротова. У районі перехрестя з вулицею Гальченка фура почала обганяти автомобіль, що їхав попереду, але водій попередньо не впорався з керуванням і врізався в «Газель» магазину «Епіцентр». Від удару вантажівка перекинулась. В аварії обійшлось без травмованих, але рух цієї ділянки дороги тривалий час був ускладнений. Причини Д Т П встановлюють правоохоронці. Нелегальні забави. Близько залізничного вокзалу Дніпра правоохоронці припинили незаконну діяльність азартного закладу. У приміщенні на вулиці Пастера було виявлено три ігрових автомати з відеослотами і тринадцять моніторів з азартними іграми. На місці події перебували два чоловіка та одна жінка. На місце викликали слідчо-оперативну групу для подальших слідчих дій. Нагадуємо, що за організацію та незаконну діяльність подібних казино Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність. Сезон підпалів. У Дніпрі біля озера Куряче невідомі підпалили очерет. Пожежу загасили, а причини нині з'ясовуються. Рятувальники зазначають, що, на жаль, громадяни не усвідомлюють негативних наслідків від загорання в екосистему та свідомо ігноруючи слова рятувальників або ж ненавмисно спричиняючи займання на відкритих територіях. Жителів Дніпра застерігають бути обережними із джерелами відкритого вогню, сірниками та цигарками. Якщо ви помітили невелике займання трави або тліючу підстилку від покинутого багаття, намагайтесь загасити його самі. Телефонуйте до служб порятунку сто один, повідомте про знайдене осередок загорання. Наркотичний гастролер. У Дніпрі затримали чергового закладника. Дільничий офіцер поліції відділу поліції номер сім на проспекті Богдана Хмельницького помітили підозрілого чоловіка. Під час поверхневого огляду правоохоронці виявили згортку з наркотичною речовиною. Правопорушником виявився тридцятичотирирічний мешканець сусідньої області. Під час обшуку у нього вилучили понад сорок згорток з речовиною, схожою на синтетичні наркотики, які він планував збути клієнтам. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Слідство триває. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.